Віддамо шану усім полеглим героям покладанням квітів до стели Небесної Сотні. Отож, квіти покладаються від керівництва Міністерства внутрішніх справ України та Державної служби України з надзвичайних ситуацій, органів влади міста Львова та області, представників територіальних підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, випускників та всього особового складу Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.
Державної служби надзвичайних ситуацій України від 06 квітня 2023 року номер 198. Про присвоєння спеціальних звань випускникам Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Наказую присвоїти з 12 квітня 2023 року спеціальне звання середнього начальницького складу лейтенант служби цивільного захисту Алексієнко Віктору, Андрієвій Марії, Аніщенко Володимиру, Антипову Євгенію, Антонюк Роману, Атрощенку Олексію, Ахметовій Катерині, Баліцькому Артему, Басичу Миколі, Блошицькому Олександру, Богушу Івану, Борсуку Роману, Василишину Ярославу, Вигінному Ігорю, Віценку Ільї, Гелезі Олександру, Гапалу Степану, Глуховій Василині, Гринді Назару, Гриник Лесі, Гриньківу Віктору, Грищуку Максиму, Денисюку Павлу, Джурулюку Віталію, Дранчуку Роману, Дудару Олегу, Запорожець Софії, Кенгеляну Михайлу, Киричуку Назару, Кірєєву Богдану, Колесову Служби цивільного захисту Сергій Крук.
Поздоровляю вас з нагоди присвоєння спеціального звання лейтенант служби цивільного захисту. Слава Україні!
До слова запрошується виконуючий обов'язки ректора університету полковник Роман Ратушний.
Шановні випускники, від імені ректора, від імені ректорату університету та вченої ради вітаю вас з завершенням ще одного етапу в вашому житті навчання. 4 роки ви готувалися до цього дня з наполегливістю і відданістю. І тепер готові прийняти нові виклики, що стоїть перед вами. Це велика відповідальність, і ви маєте бути готові до будь-яких труднощів, які можуть зустрітися на вашому шляху. Ви стали лейтенантами не просто так. Це результат вашої копіткої праці та відданості. Ви здатні адмініструвати діяльність підлеглих та бути прикладом для них, а також забезпечити успішне виконання поставлених завдань. Переконаний, що здобуті знання та компетентності у стінах Львівського державного університету безпеки життєдіяльності для вас будуть міцним фундаментом у службовій діяльності. Наша держава переживає складні часи. Війна прийшла у всі домівки українців, змінила роботу усіх структур та сфер, перевернула звичайне життя. Дякую. У цей буремний час на вас, як на